Прифайного, благодатного і здорового дня вівторка. Такий файний день. Перепрошую, якщо буду трошки підвисати. У мене виявляється температура, десь застив. П'ю всякі ліки, молюся. І думаю, треба все ж таки зняти відео на вівторок, бо завжди файний досвід зняти себе у гарячці, а потім подивитися, що ти там наплетеш. Або, як каже Ліля Франківська, що ти там наліпиш. І саме нині маємо цікаве спостереження. То вчора, здається, дивився відео 11 порад, що найбільше шкодить вашому мозку. То, в принципі, там практично всі 11 мене не дуже здивували, бо мені це було відомо вже, але мене заінтригувала одна. От, скажімо, там була така порада, що надмір стресу, ми це всі знаємо, дуже руйнує мозок. Тобто не може буквально, мозок не може розвиватися. Він буквально атрофує, тобто він шкодить сам собі, коли забагато стресу. Але по правді мене здивувало, здається, сьомим чи восьмим пунктом було, що мозкові дуже шкодить відсутність стресу. Уявляєте? Тобто, ну, бо занадто стресу це вже відомо, ми вже це чули. Але відсутність. Тобто, якщо ви себе занадто опікуєте, якщо ви занадто маєте ідеальний якийсь супер-мега спосіб життя, не маєте якихось потрясінь, хоча з українцями тепер це важко, я десь такий жарт чув, що розкажи, будь ласка, свій рівень стресостійкості. То ти кажеш, я українець, а все, питань нема. <laughs> Я українець, питань нема. Однак, <coughs> якби, мені це стало дуже співзвучним із багатьма закликами про терпеливо переносити страждання у Біблії. Терпеливо переносити страждання, терпеливо переносити якісь випробовування. Ну, тобто це є стрес. Виявляється, стресом для нас може бути навіть звичайні або трошечки надзвичайні навантаження у спортзалі, або якийсь похід у гори, тобто якийсь такий напряг, якась напруга, яку ти сам собі створиш. І вона виявляється вельми корисна для організму. Чому називають там, крім іншого, є така ейфорія бігунів? Ну, бо крім інших там елементів, які виділяються у кров, крім кисню, який збагачує кров, Мозок прокидається, бо має нормальну дозу стресу. Нормальну дозу. І тому, якщо у вас все ж таки зараз час досить спокійний, то знайдіть собі нагоду до стресу. Не кажу захворійте, Боже борони, хвороби якось самі до нас приходять, особливо тоді, коли нам найбільше не виходить, на їх Бог що з ними зробить. Але інший спосіб стресу для себе шукайте, так, аби це було порційно, аби це було дозовано. От, скажімо, навіть вивчити щось на пам'ять. Це також у якомусь роді стрес для мозку, але вельми корисний. Вельми корисний. Я сьогодні переживаю стрес через цю хворобу. Пішов класти вогонь у котлі, і мене почало дратувати, коли там я роздирав папір для розпалки, для розпалювання. Я не розумів, чого такий папір твердий, чого так тяжко рветься. А то, виявляється, з папером все нормально, то в мене руки ослабли. Я тепер маю собі, <coughs> давно такого не відчував, такої немочі і слабості. Згадайте десь у молитві слугу Божого Тараса. Нехай Господь зціляє, а то багато служінь мусив відкласти. Тому, товариство, не біймося стресу. Виявляється, коли нас закликає апостол Павло і інші апостоли, коли нас закликають гідно переносити страждання, гідно терпіти, то вони щось про це знали. Якщо їм Дух Святий відкривав, то щось він про це знає, що нам шкідливо повністю оберігати себе від стресу. Або той, який ти маєш, то вчитися гідно переживати, або шукати собі якийсь інший стрес, як можеш себе трошки напрягти, напружити, і це дуже мобілізує мозок. Файно. Будьте здорові, не хворійте і тримайте мозок і мізки в тонусі. Майтеся файно. Мир вам!